Старт.
В Лівані в учасників воєнізованої організації Хазбола почали взриватися пейджери. Так, так, учасники цієї організації спочатку використовували звичайні телефони з месенджерами. Ну, для того, щоб переписуватись, якось групуватись, але ж ви знаєте, всі месенджери прослуховуються. Тому вони взяли і замовили в однієї тайванської компанії пейджери. Та, щоб перекидати повідомлення один одному. Ті, хто не знають, що таке пейджери і народились після двохтисячного року, я вам просто розкажу, що коли я був малий, то пейджер значив, що ти найкрутіша людина на районі. Це були невеличкі такі девайси, де був невеличкий екран, ви могли подзвонити по звичайному телефону на один номер і передати для такого абонента повідомлення. І воно, коротше, приходило їм для того, щоб вони могли прочитати. Пейджери були тільки в найкрутіших. І от Хазбола вирішила, а чо ні, ми теж будемо крутими і будемо використовувати пейджери. Аж до того моменту, що як в неділю вони почали взриватися. Та пейджери почали взриватися. Це призвело до того, що більше ніж чотири тисячі людей зазнали поранення. Деякі люди навіть повмирали. І це призвело до великої кількості інформації, і наразі не зрозуміло, що ж там сталося. Спочатку всі очікували, що якась секретна спецслужба, в якій всі чомусь носять зірку Давида, якимось чином навчились посилати на ці пейджери такий сигнал, від якого вони перегрівали батарею і батарея взривалася. Та Samsung, не тільки ти вмієш робити такі фічі. Потім вже офіційно сказали, що насправді якимось чином, знову ж таки, немає зізнань ізраїльської сторони, що це вони зробили. Ну але Хазбола, Ліван, самі розумієте, там все погане від євреїв. Але от тепер офіційно в Лівані заявили, що секретні служби Ізраїлю якимось чином перехопили цю партію пейджерів і вставили туди вибуховий пристрій. Причому такий пристрій, що він спочатку починає пілікати для того, щоб людина з пейджером взяла його, щоб подивитися, а тільки потім взривається. Насправді новини розвиваються великим темпом настільки, що я от другий раз переписую цю новину. Тому, можливо, коли будете дивитись, вийде ще якась велика кількість деталей, і хер зрозуміє, про що то буде. Але потім, в понеділок вечора, ще п'ятсот пейджерів зірвалося, і як виявилося, що ребята з Хазболи вирішили, ну то що, всі пейджери повзривалися, можна свої пейджери носити, що призвело до нової кількості жертв. Що там сталося в реалі, ми, напевно, знаємо ще досить не скоро. Але це виглядає як дуже крута операція якихось служб якоїсь секретної організації. Тому та, новий вектор атаки. Будемо спостерігати, що там ще буде взриватися, але виглядає як ого-го. При цьому на момент запису цієї новини сказано, що учасникам Хазболи вообще заборонили використовувати любі електронні пристрої. Подивимось, як воно там буде, і очікуємо додаткових деталей.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Жур-жур – це інтеграція Inzhur. Це перша українська рейт-компанія, що об'єднує понад вісім тисяч інвесторів для спільного придбання та володіння великою нерухомістю. На початку вересня сертифікати фонду нерухомості Inzhur дві тисячі один на суму сорок п'ять мільйонів гривень розкупили за перші чотири години. І зараз гарна новина. Inzhur знов відкрили продаж сертифікатів Inzhur Супермаркет. Прогнозована дохідність від дев'яти з половиною відсотків річних у доларі. У власності фонду вже є три супермаркети, які орендує Сільпо. Ще один супермаркет для Фори зараз у процесі будівництва. Фактично, ви стаєте співвласником усіх цих об'єктів і щомісяця отримуєте дохід від оренди на банківську карту. Інвестувати можна онлайн. Реєструйтесь і безкоштовно відкрийте рахунок у цінних паперах. Всі деталі в посиланні у описі. Друга новина про компанію Apple. Ви ж пам'ятаєте, що в минулому випуску я прям восхищався тим, що компанія Apple зробила так, що AirPods Pro два можна буде використовувати як слуховий апарат. І це насправді дуже крута і дуже довга стратегія, тому що от зараз компанія Apple отримає дозвіл від F D A. F D A – це Food and Drug Administration, це така організація в Сполучених Штатах Америки, яка може дозволити використовувати чи якийсь препарат, чи якісь девайси, як, до прикладу, медичний препарат або медичний гаджет. Також компанія Apple в двох кроках від того, щоб отримати цей дозвіл. І це призведе до того, що велика кількість страхових компаній почне виписувати людям не купівлю слухового апарату, який дуже дорого коштує, а в великій кількості випадків вони будуть прописувати AirPods Pro версії два. Ага, ага, а от знаєте, ці навушники з чим класно працюють? З екосистемою компанії Apple. І це, в принципі, може бути велика кількість аудиторії для того, щоб залучити більше неофітів, якщо вони ще не в компанії Apple. Ну і просто компанія Apple займає домінуюче положення на ринку мобільних телефонів в Сполучених Штатах Америки. А якщо їм дозволить F D A, то це дуже швидко, як показує практика, буде перекинуто на інші організації, які видають такі дозволи, до прикладу, в Європейському Союзі. Тому що це і допоможе людям краще чути, і з іншої сторони допоможе страховим зберігати велику кількість грошей. Я про це насправді написав в своєму телеграм-каналі, і там в коментарях виявилось декілька людей, яких дійсно є якісь проблеми зі слухом, різного роду інвалідності і таке інше. І вони поділилися своїм досвідом, яким чином вони вже використовують AirPods Pro версії два як слухового апарату, і дуже задоволені. До прикладу, один з користувачів розказав, що він порівнював AirPods і слухові апарати, і сказав, що AirPods, які коштують там, я не знаю, десять-дванадцять тисяч гривень, Вони дають приблизно точно таку ж якість, як і слухові апарати за сорок плюс тисяч гривень, що в принципі досить круто. Ну і це фідбек від реального користувача. Інші користувачі сказали, що ну там не можна використовувати, тому що в них інша степень і їм потрібен більш професійний девайс. Але як ми вже можемо побачити, то для людей, яким потрібна допомога зі слухом, є величезна кількість можливостей. Наприклад, використовувати цей AirPods Pro версії два для того, щоб чути нас з вами краще. Коротше, Apple зі своєю стратегією прям дуже молодці, і, як я і казав, AirPods Pro версії два зі своїм оновленням – це насправді найбільша штука, яку представили на минулій конференції. Ну і радіємо не тільки за компанію Apple. Треба ще порадіти за українську компанію MacPaw.
А, українська айтішечка, оце от.
Українська компанія MacPaw – це просто чудовий приклад офігенної компанії, яка змогла побудувати продуктовку в Україні, дуже класні сервіси. Коротше, молодці. І ось в них є десктопний, так сказати, свій store, який називається Setapp. Ви в Setapp можете купити підписку, і там є доступ до великої кількості застосунків, які MacPaw е, розробляє. Я колись їм користувався, але ну там для деяких штук ну ціна мені трошечки кусалася. Але не відміняє того, що MacPaw величезні, величезні молодці. І зараз вони одним із перших, ну не самі перші, звісно, але одним із перших запустили альтернативний store для iOS девайсів, який буде працювати в Євросоюзі для резидентів Євросоюзу. Це альтернативний store, який буде розповсюджувати свої застосунки. Я так розумію, це буде аналог Setapp на iOS, і можна буде купити туди підписку і використовувати велику кількість платних застосунків. Коротше, величезні молодці, величезні інноватори. Першим завжди складно робити цей крок, але українська компанія MacPaw зробила ту штуку. MacPaw величезні молодці. Також свій альтернативний store вже запустила компанія Epic Games, де розповсюджує свої ігри. Я, якщо чесно, не є резидентом Європейського Союзу і не знаю, як користуватися альтернативними сторами. Якщо у вас є такий досвід, будь ласка, поділіться в коментарях. Але я от радію, я за український MacPaw. MacPaw просто бубочки. Молодці. А пам'ятаєте, ми колись зробили випуск про те, що інтернет помер, та про те, що велика кількість штучного інтелекту генерить велику кількість згенерованого контенту, він розповсюджується, і ви це все бачили в Фейсбуці, як однояйцеві близнеці кажуть, ми пішли захищати країну, але ніхто нас за це, коротше, не хвалить. Так ось, компанія Google вирішила вирішувати цю проблему і сказали, що тепер ми будемо маркати картинки, які були згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Але є одне але. Це не значить, що вони зроблять якийсь штучний інтелект, який буде дивитись на картинку і казати, о, це згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Ні, насправді вони будуть використовувати метадані в картинках, які будуть вам казати, з якою тулою це було зроблено, коли це було зроблено, ну, коротше, оці всі штуки. І от компанія Google очікує, що за допомогою от цих метаданих вона може сказати, чи картинка була згенерована штучним інтелектом, чи не була. Ці метадані додають деякі види камер, не всі, але деякі з них. Але в здебільшості не додають. Ну і при цьому ми Метадані з картинок можна стирати. Тому я не дуже розумію, в чому затія компанії Google, крім як піар, тому що якщо хтось захоче накормити вас якимось A I-generated контентом, вони, я думаю, зроблять цей extra mile і е, видалять е, весь е, всю метадату, яка буде казати, що це генерована картинка. Ну, але початок покладено. Я не дуже впевнений в успішності, але, як бачимо, компанія Google про це задумується, і в майбутньому, коли ми будемо шукати картинки, то воно будуть казати, згенеровано це, не згенеровано. Ну, але мені здається, що більше про це треба волноватися компанії Facebook, тому що, ну, воно реально завалено генерованими картинками з штучним інтелектом. Я вже не кажу про компанію X, де багато разів вже що Ілон Маск, що Дональд Трамп викидали якийсь A I-generated контент, він виглядав дуже убого, і за цього Ілон Маск разом з Дональдом Трампом виглядали убого, і всі це бачили. Коротше, я не знаю. Ну, але, як бачимо, інтернет-гіганти починають розуміти, яку шкоду може нанести генерований штучним інтелектом контент.
Суб'єктивні новини.
Я свою обіцянку стримую. От в нас вже вісім випусків підряд. А все тому, що ти також стримуєш свою обіцянку. Твій лайк і твій коментар допомагає показати це відео більшій кількості людей і дає нам більшу мотивацію створювати ці. А я дуже вірю, що це не банальні і не попсові новини, щоб ти знав трошечки більше, ніж інші люди. Тому твій лайк і коментар дуже важливі. Тобі не важко? Мені приємно. Дякую. Егей, поговорили про штучний інтелект, давайте поговоримо про мізки шкіряних мішків. Тут компанія Synchron, ми про неї вже один раз, мені здається, говорили, представили чіп, представили навіть не чіп. Це, коротше, що вони зробили? В них був пацієнт. В пацієнта дегенеративне захворювання, яке призводить до того, що він не може використовувати свої м'язи. Так ось, вони вставили йому в голову свій девайс, скажімо так, який допомагає йому тепер контролювати Алексу. Ну і там дивитись відео, стрімити щось, кимось писати повідомлення і так далі. Але що цікаве в Синхроні? На відміну від компанії Ілона Маска Neuralink, де вони просверлюють вам реально диру в черепі, вставляють електроди в ваш мозок і, коротше, мають connection, вони е, вставляють свої чіпи прям напряму в вени. Це призводить до того, що це найменш інвазивна операція. Ну і вони, коротше, вставляють туди свої чіпи, чіпи якось там аналізують кров, щось вони там роблять. І, коротше, тепер пацієнти можуть управляти Алексою. Для мене трохи незрозуміло, яким чином підзаряджати ці девайси, яким чином воно буде працювати і наскільки довго воно працює. Але для нас це цікаво те, що з'являється велика кількість компаній, які займаються Brain-Computer Interface, які дозволить людям в майбутньому управляти комп'ютерами без використання от, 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 от цих от огидних кусків свого тіла, пальці і так далі. Можна буде просто майже телепатією використовувати свій мозок для того, щоб переключати, я не знаю, відео на Ютубі. Стоп, не переключайте, не переключайте, навіть якщо це вмієте мозком. Далі буде трошки цікавіше.
Тут цей Ілон Маск написав в Твіттері, що ось Neuralink отримав таку штуку, яка називається Breakthrough Device від все того ж Food and Drug Administration. І Breakthrough Device вони отримали не за те, що вони допомагають людям там оперувати комп'ютером за допомогою Neuralink, але ні, вони отримали це за Neuralink Vision. Neuralink Vision – це окремий девайс, ну, насправді окремий серія девайсів від Neuralink, який, по словам Ілона Маска, ця серія девайсів від Neuralink допоможе людям, які втратили зір або навіть ніколи не бачили, побачити щось, тому що вони там знов ж таки вставляють величезну кількість чіпів в ваш мозок і стимулюють частинки мозку, які відповідають за аналіз інформації, аналіз зорової інформації, для того, щоб, ну, мозок там я, нам якісь картинки малював. Далі Ілон Маск сказав, що люди, які ніколи не бачили, зможуть бачити світ, і графіка може бути як в старих Atari Game Console. Це, я нагадаю, просто восьмибітні консолі, які вам показували піксельну графіку. І якщо ви, звісно, людина, в якої чудовий зір, ви можете сказати, фу, нафіг це треба, люди, які нічого не бачать, для них це буде величезний прорив і допоможе їм краще орієнтуватися в цьому світі. Але, як завжди, є одне але. Хоч і звучить воно, що F D A дали Neuralink Breakthrough Device, це не значить ніхіра. Це насправді програма від F D A, на яку може податись люба організація, любий гаджет і отримати дозвіл на те, що вони можуть спілкуватися з експертами з F D A для того, щоб вирішити якісь питання, починаючи від проблеми мозку, закінчуючи якимось юридичними питаннями. Тому те, що Neuralink отримав Breakthrough Device, не значить ровним чином ніфіга, але це значить те, що, скоріш за все, Neuralink скоро отримає дозвіл на тестування свого девайсу на живих пацієнтах. Незрозуміло, знову ж таки, в якому стані зараз Neuralink, але, ну, давайте будемо відверті. Neuralink вже показали двох пацієнтів, яким був вставлений Neuralink, які були паралізовані, і зараз вони можуть використовувати комп'ютер. Скоріш за все, і я дуже хочу, щоб це справдилось, Neuralink в скорішому часі показав інших пацієнтів, яких була втрата зору, і вони з допомогою технологій можуть бачити знову. Тим паче, що, ну, це було б дуже важливо для України, в якої велика кількість людей зараз отримують різного роду поранення і за країни гній. І це міг би бути шанс для цих людей знову бачити, знову користуватися технологіями і таке інше. Тому, як би я не відносився до Ілона Маска, як би я не відносився до що він говорить, я дуже і дуже бажаю успіху компанії Neuralink для того, щоб вони нам показали це майбутнє, яке дозволить людям дійсно отримати повне задоволення від життя в цьому іноді несправедливому світі.
Суб'єктивні.
Новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинках, от сьогодні навіть не в мирних частинках трошечки, а нашої планети, але не можна забувати, що ну насправді найголовніше відбувається в Україні. І далі, на жаль, продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому, як завжди, я вас закликаю, вірте в зе ес у. Ребята, які там нас захищають, зовсім не винуваті в тому, що є велика кількість там поганих волонтерів або якихось продажних політиків і так далі. Наша задача їм допомагати, якщо ми не там, хоча б фінансово. Тому допомагайте і вірте в зе ес у. Допомагайте, будь ласка, волонтерам. Їм звіздець дуже складно. І, звичайно, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, ми зараз збираємо на корч для сил безпілотних систем. Нам потрібно зібрати двісті тисяч гривень для того, щоб хлопці могли захищати нас більш ефективніше і бути захищеними самі. Тому ми будемо дуже вдячні за кожну вашу гривню. Ми вже цим ребятам допомагали декілька разів і зараз збираємо на те, щоб допомогти їм ще раз. Тому допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Тут має бути картинка покемона Slowpoke з обличчям Марка Цукерберга. Компанія Meta нарешті, господи, нарешті заблокували ресурси всякої там херні типа Russia Today і інших її сателітів.
Это все ожидаемо, конечно, то, что нас вырубили в одно утро и Facebook, и Instagram, и
Тому що, немов би, вони стараються керувати суспільством і керувати суспільною думкою для того, щоб досягнути якихось своїх цілей. Звіздець відкриття в Каліфорнії. Мені здається, тим, хто це вирішив, треба дати нарешті Нобелівську премію міра, тому що всі ми знаємо, якщо закрити Росію в своєму ізольованому світі, все буде добре, буде краще, і в якийсь момент вони загнуться, і взагалі в світі настане е, щось е, хороше. Так ось, вони це все забанили, але забанили вони це не самі. Насправді, тут треба подякувати адміністрації дядька Байдена, тому що вони два дня до того видали меседж, що Росія за допомогою своїх оцих от інформаційних помийок старається керувати суспільною думкою, старається якимось чином влізти в вибори в Сполучених Штатах Америки, і це, коротше, неправильно. Позвинувачили во всьому Російську Федерацію і сказали, ну от такі от вони засранці. Компанія Meta після цього два дня сиділа, думала і нарешті, ну що ж, ну якщо вони впливають на суспільну думку, то треба їх забанити. Господи, компанія Meta, єперний театр, ваші продукти вже там банять, а ви їх не можете в себе забанити. Ну давайте трохи рухайтесь, рухайтесь, ну блін, що ви як цей слоупок реально. Нарешті хороші новини про компанію Intel. Як ви пам'ятаєте, в Intel зараз ну дуже все погано, ну прям максимально погано. Вони за останні декілька років всрали все. Вони всрали компанію Apple, яка від чіпів Intel перейшла на чіпи ARM.
M один M чотири і так далі. Вони зробили хірові процесори тринадцятої чотирнадцятої генерації, які кришаться, падають, люди недовольні, але нічого з цим зробити не можна. Вони не застрибнули в цей hype train на штучному інтелекті, на якому компанія Nvidia така to the moon! Коротше, компанія Intel всрала все, що могла всрати. Але хороші новини. Компанія Intel разом з компанією Amazon нарешті підписали багаторічний, багатомільярдний контракт на те, що компанія буде виробляти для них два типи чіпів, які будуть наточені саме на штучний інтелект. Слеш перемноження матриць. От вони будуть класно робити перемноження матриць. Ну, щоб ви розуміли. Ну і коротше, вони будуть робити свої серверні ксенони, які будуть направлені на те, що можна буде запускати різного роду A I. Ну, ви знаєте, A I Hype Train, він може ще туди-сюди якось його, то A I це круто, то A I це погано, але всі розуміють, що ми переходимо в світ, де нам не треба багато а, комп'ютерів, а треба багато A I. І ось компанія Intel нарешті буде щось робити нормальне. Це було прийнято з величезним оптимізмом. Акції компанії Intel зразу підскочили на чотирнадцять відсотків, хоч вони там і так дуже сильно падали, тому це не дуже там сильно спасає Intel, і ті, хто купили Intel, не те, щоб стали супербагатими. Але фішка в тому, що та Intel все ж таки живий, рипається навіть після того, як вони позвільняли величезну кількість людей, думають відмовитись від якихось своїх там заводів, але ось до них прийшли гроші.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Прийшли гроші, звідки не чекали, від компанії Amazon. І, звичайно, не можна сьогодні не поговорити про компанію Apple, яка заблокувала реліз своєї нової операційної системи iPadOS вісімнадцятої версії, та для iPad є окремий iPadOS, тому що на останніх iPadах на ем чотири воно перетворює ці iPad в кірпічі. Та, воно люди стараються оновити, а воно потім зависає і перетворюється в неживий девайс. Ясно, компанія Apple класно відреагувала, вони сказали, якщо перетворили в кирпіч, переносьте, ми вам все замінимо і моліться, щоб у вас в iCloud все було синхронізовано. Але, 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 коротше, бачите, і в компанії Apple стаються отакі от страньо. Вони відкатили реліз нової версії, скоріш за все, для iPadOS буде випущена нова версія iPadOS вісімнадцять точка нуль точка один чи зразу вісімнадцять точка один з Apple Intelligence. Але фішка в тому, що та, якщо у вас є новий iPad, давайте поки не апдейтіть його до останньої версії, тому що будете мати класну дошку для різання фруктів. Ну і цей лафа закінчилася. Компанія Amazon сказала: посиділи ми вдома, посиділи на ремоуті, оце от все. Тепер що відміняємо. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Amazon не буде дозволяти своїм робітникам працювати з дому. І вони всі мають повернутися до офісу. Та it was good until it lasted. Як ми бачимо, велика кількість компаній зараз відміняє remote work, і нам треба буде вилазити зі своїх зручних кріселок, краваток, піжамок і так далі, і повертатися в офіс. Компанія Amazon і до того робила так називаємий гібридний метод, Це значить, що ви працювали там два-три дня з офіса і два-три дня могли працювати з дому. Зараз все, п'ять днів в офісі. Скоріш за все, за ним підтягнуться інші компанії, інші там і Фейсбуки, і, і, і Microsoft, і так далі. І всі повернемось на працю в офіси. Ясно, що це всі послухають. Я думаю, що це докотиться до України, хоча в Україні дуже багатьом дозволяють працювати з дому, ну тому що ви ж знаєте, да, з дому на роботу іноді можна і не попасти. Чому, я не знаю. Люди просто десь зникають. Ну але та, remote work закінчується, все, повертаємось працювати в офіси, тому що компанія Amazon вважає, що люди, які працюють в офісі, працюють набагато краще, набагато ефективніше, краще йдуть ідеї, брейнштормять і таке інше. Лафа закінчилась.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Це все, оце, ця активність так потрібна для того, щоб показати ці новини більшій кількості людей. Ну і головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.